Ммм, як прикольно! Стояла тут душова капсула, незручна і тісна. Викинули її і захотіли з плитки зробити душовий поддон. Розмітив, виставив новий душовий трап, добавили таку сідушечку, щоб можна було п'яточки почесати сидячи, або просто відпочити під гарячою водичкою. Поклав плиточку, але так увлекся процесом, що нічого не засняв, щоб показати вам, як це було. Покажу хоч завершальні етапи цього дійства. Не знаю, навіщо я це знімав, але це прикольно, щось незвично. Похоже на інструмент якогось стоматолога, якого всі бояться. А тут буде спеціальне скло для душових кабін. Встановив таку прикольну штангу для шторки душової. Водорозетки виведені майже правильно, тому я не ліз до стін. Встановив новенький душовий змішувач такий ось. Затер шви, всі внутрішні кути загерметизував силіконовим герметиком. Як встановлю скло, обов'язково вам покажу результат. А ще полочки пороблю з плитки, теж вам покажу на днях.